Жадан Іван Васильович е, служив в дев'яносто третій бригаді Холодний Яр е, в Донецькій області.
Чому ти вирішив остеоінтеграцію робити?
М, Тому що в мене з однією ногою чуть-чуть проблемки там. Багато шрамів у мене. Ми пішли на завдання, е, чую, десь жужжить. Тільки поворачується,
Я ще скажу, коли конструкція зроблена.
я туди поле.
Зразу була ампутація?
Та сразу аплодувало, воно тільки на, на сухожильках держалося.
Вкрутити імплант разом з інфекцією – це не дуже хороша ідея.
Немає.
Для того ми робимо цю біопсію, для цього ці всі не дуже приємні моменти.
Хлопці, бажаю вам міцного, коротше, я коротко так скажу.